Всім привіт! Чим прикольний клеєний опариш? Ми його доставляємо живого, в склеєному такому невеличкому комочці. І опариш починає дуже прикольно повзати по нашій точці лову і создавати таку взагалі чудову картину, дуже привабливу для риб. Всім привіт! Сьогодні хочу розказати, як склеїти опариша і розповісти пару хвилин, для чого взагалі це потрібно. Ну, давайте почнемо по порядку. Що таке опариш і для чого він взагалі в риболовлі? Опариш – це, ух ти, отака штука, вони бувають різного кольору, бувають більше, бувають менше. Великий, да, це лічинка мухи. Буває ще такі маленькі, якщо ви бачили, це називається пінка. Вони бувають різних кольорів, їх використовують як і для насадки на гачок, так використовують і для підгодовування риби. Якщо ви не знаєте, де замовити цей чудовий опариш, то ви завжди можете на сайті ен ха ен че клубу це зробити, і вам буде в зручній упаковці доставлено в самий коротший час. Підгодовують рибу різними способами: на поплавок, на фідер, на карпа, можна і в кормушки його ставити, можна і просто з рогаточки підстрілювати, можна і руками закидати. Але є такий доволі дієвий і цікавий метод, як склеювання опариша. Теж використовується частіше і в поплавочній ловлі, і в фідерній ловлі. Спеціальний клей, я зараз все покажу, розкажу, поясню, використовується для цієї справи. Він не хімічний, ніяк не шкодить рибі і дозволяє зберігати живого опариша і доставляти його саме в те місце лову, там, де нам потрібно це зробити. Чим прикольний клеєний опариш? Ще раз повторюсь, ми його доставляємо живого, в склеєному такому невеличкому комочці в саме місце лову. Клей починає в воді розтворятися, зараз я це теж продемонструю, і опариш починає дуже прикольно повзати по нашій точці лову і е, шевелити корм, і создавати таку взагалі чудову картину, дуже привабливу для риб. Починаємо. Е, опариша можна клеїти сто, двісті, триста кілограм, скільки завгодно грамів. Е, ми зараз спробуємо там, я не знаю, грам сто п'ятдесят заклеїти.
І, е, кстати, я вам хочу відкрити лайфхак. От, всі, дуже велика кількість опариша, це дуже дорого. Ні, неправда. Якщо ви купуєте по порціям на якомусь ринку чи в магазині, це дорого. А якщо ви купуєте там на вагу сто, двісті, триста грамів, то це, ну, взагалі і, і інша сума. Наприклад, одна порція коштує тридцять гривень, там грам десять, а якщо ви купуєте кілограм, то вона коштує там гривень чотириста, наприклад, то вже ін, ін, інша взагалі історія. І опариш може зберігатися у вас в холодильнику в таких прикольних баночках, він може зберігатися до півроку, нічого з ним не буде. Так що це недорого і я б не заморачився. Зараз це не дорожче, ніж прикормку годувати, але результат по животині, якщо ви додаєте це в точку лову, то зовсім інша історія. Так, насипали, наприклад, якусь частину в коробочку, ємність. Далі нам потрібно буде отакий інструмент, паличка, можна знайти в будь-якому місці. Нам потрібна буде вода, бажано, щоб просто вона не воняло. І нам потрібен клей, який теж буде скоро на сайті ен ха ен ел. А, тепер ми беремо наш сухий опариш і трошки зволожуємо отак, буквально там п'ять пшиків, щоб він е, став трошки мокріший. Як ми можемо зрозуміти, що він вже помокрів так, як нам потрібно? Бачите, він починає виползати по стінкам. Е, сухий опариш по стінкам не буде повзати, мокрий буде е, виползати. Тому з цього моменту треба буде робити все швиденько, щоб він у нас не розповзся. Вологий опариш, все, він повністю вологий, чудово, ми можемо починати склеювати. Склеювати треба дуже обережно, щоб не зробити з нього такий пожизненний брикетик. Потрошку додаємо нашого клею. Отак, як просто мукою його починаємо трошки насипали. Не можу сказати, скільки це грам десять-двадцять, це залежить від вашої кількості опариша. Бачимо, він покрився трошки. І тепер беремо і просто його як обволакуємо, щоб він кожен, кожен отак от у нас був. Можемо підбрасувати, там, не знаю. Це у нас буде перший такий етап. Бачите, він почав братися такими трошечки комочками. Але це нам недостатньо, бо він не весь склеєний ще.
Ми беремо, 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 помішали, да? Тепер паличкою продовжуємо перемішування. Бачите, він береться вже такими комочками. Насправді, якщо у нас небагато опариша і нам треба його прямо за один раз викинути, то це буде, може, достатньо вже. Але зараз, коли він у нас в клею, і коли він ще не весь злився, ми беремо і робимо ще пару пшиків. Якщо немає пульвіка, це можна руками побризгати, але теж обережно, щоб не перелити. Нічого страшного не буде, просто нам доведеться використати більше клею. Тому робимо таких два-три пшики, і він у нас клей намочився. І ще раз перемішуємо. Бачите, він почав більш активно рухатися. Значить, у нас там розтворилася якась частина клею. І тепер ми знову ще раз посипаємо. Отак, як пудри. Клей закриваємо, щоб він у нас зайвий раз не мокрів, бо він довго буде зберігатися. І тепер, вже коли у нас після другого зволоження ми додали ще раз клею, вже починаємо перемішувати палички. Чому палички? Бо в такому жидкому стані клей липне до рук, і він ну, змивається не складно, але навіщо нам зайвий раз марати руки? І далі ми дивимося, якщо нам потрібно багато влаги, воно ж теж залежить, на сонці ви, пасмурна погода, йде там дощ, не йде. Якщо багато влаги, бачите, що він дуже активно шевелиться, взяли клею ще буквально там десять-п'ять грам, не знаю. Він легкий, дуже легкий, тому це небагато я його використовую. І нам треба добитися такого результату, щоб він був от в такої, як в муке. І ви бачите, я коли починаю його перемішувати, я трошки придавлюю, і він вже менше шевелиться. Все. У нас оце готовий результат. Якщо ви його поставите на сонце, у вас, наприклад, риболовна сесія пару годин, ви його поставите на сонце, він трошки віддасть влаги і знову його доведеться буде склеювати. Е, тому ви клей на поготові тримаєте, е, присипали трошки, придавили. Е, перед тим, як його використовувати, його можна отак ще притиснути. І потім в ідеалі у нас повинна, ну, така штучка вийти. Ми його взяли, склеїли Ось такий комочок. Бачите, він вже не рухається у нас, він у нас в такому стані. І ми його можемо в годівницю фідерну покласти, можемо покласти в П В А-стік, можемо просто закинути з нашим кормом. Він компактно падає на дно і він е, потім починає рухатися. І от зараз я демонструю, як от наш готовий. Бачите, він не рухається, але він не вмер. І це дуже важливий плюс у цього е, клея виходить. Ми його, ну, наприклад, робимо імітацію нашого закидання в воду. Ми його кинули в воду. От він у нас на нашій точці лову. І там буквально зараз засікаємо скільки. От, там десять секунд, і бачите, починає рухатися цей опариш. Він клей розтворяється, він натуральний, не, не хімічний, рибу він не лякає. Але оці рухи в точку лову, вони просто крупну рибу е, зводять з розуму, і це шанс реально отримати трофей своєї мрії із-за оцього дуже привабливого і дуже нескладного лайфхаку. Зараз подивимося, скільки нам часу потрібно буде. Ми прям такий таймерочок зробимо на відео, скільки воно займе у нас часу, щоб оцей комочок повністю розпався і ми подивилися, наскільки привабливий цей опариш. А з оцим ми просто там через якісь там п'ятнадцять хвилин робимо новий е, шарик із этого е, клеєного опарика і продовжуємо ловити. Якщо нам кормушечка маленька, ми зробили маленький. Якщо ми е, ловимо там на течії, ми можемо додавати сюди ще гравій, такі е, мелкі гравій або щебеночку, ну таку три-п'ять міліметрів, те ж саме його утяжелять, щоб він не так е, швиденько розползався. Так що користуйтеся таким лайфхаком, укрупняйте свою рибу, ловіть омріяний свій трофей, хай буде це п'ятикілограмовий лещ або двадцятикілограмовий карп. А з вами був Дмитро Борсук. Підписуйтесь на мій канал, поставте лайки, мені буде дуже приємно. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.